Навіть по одній фотографії з інтернету клієнт може вирішити, чи зупинятися у вашій садибі, чи їхати до вас, чи поселятися у вас хоча б на декілька днів. А після поїздки гордитиметься, що побував у вас, і знайомим показуватиме свої фотографії з місця свого перебування у вас у садибі, створюючи тим самим сарафанне радіо. Чи може він просто подивиться на ваші фото з інтернету, омине вашу садибу стороною і піде шукати кращу. Як вам такий варіант? Враження про вашу садибу можна легко скласти по тому, який саме інтер'єр та декор у вас у садибі. Кожен клієнт неодмінно зверне увагу на основні елементи декору у вашій садибі чи гостьовому домі, а саме на покривала, на килими на підлозі, диванні подушки, чохли на кріслах, скатерть, картини, рамки на фотографіях, ікебани. В цьому відео я відчиню вам завісу на дуже важливий елемент декору, який займає значну площу в кімнаті, з легкістю покаже, які умови у садибі, які господарі та чи варто туди їхати. Мова піде про покривала на ліжках. Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити так, щоб ваше покривало стало магнітом для ваших клієнтів. Я підібрав для вас декілька фотографій діючих господарських садиб. З етичних причин я не називаю назви цих садиб. Скажу лише, це діючі садиби, які знаходяться в самих туристичних місцях наших Карпат. В одній із таких садиб мені й довелося побувати. Після чого мені захотілося одразу створити цей канал і записати це відео. Погляньте на фото. Погляньте на фото і скажіть, чи виникає у вас сильне бажання пожити у такій кімнаті та поспати у такому ліжку? Думаю, не дуже. Давайте звернемо увагу на самі головні помилки, які одразу видно. І так, зверніть увагу. Покривала на дитячих ліжках, які знаходяться поруч з ліжками для дорослих, повинні гармонізувати між собою. Покривала можуть підбиратися з однаковими кольорами чи узорами, лініями. Вони можуть бути виготовлені з однакового матеріалу. В даній діючій садибі спостерігається як мінімум дисгармонія по покривалах, різнобарвні кольори, різні матеріали, застарілі покривала. По-друге, покривало підбирають або до кольору штор, або стін в інтер'єрі, або згідно з концепцією вашої садиби, якщо вона взагалі є. Враховують навіть розмір приміщення.
А ви знаєте, що більша категорія туристів та відпочивальників мають вік від вісімнадцяти до п'ятдесяти років, тому потрібно орієнтуватися саме на смаки цих клієнтів. І наступні речі будуть знижувати оцінку ваших гостьових садиб, а саме це дешеві синтетичні покривала з узорами, як на дитячому ліжку. Така сама ситуація і з килимами. Такі килими, як на фото, були популярні у вісімдесятих роках. Зараз застарілі і здешевлюють вашу садибу. Килими потрібно замінити на однотонні або взагалі забрати. Поїхали далі. Чим менше вам зустрічалися вигляд таких покривал з таким декором, чи узором, чи лініями, чи виглядом, чи матеріалом, тим краще. Практично будь-яка оригінальність та неповторність в інтер'єрі виграшна. Чи груба в'язка, чи міні-помпони, чи оригінальна вишивка, чи етноузори і так далі. І так, поїхали далі. Якщо ми говоримо про карпатські садиби, то тут в більшості в дизайні інтер'єру присутнє дерево. Тому доречно орієнтуватися на такі стилі, як еко, шале, скандинавський, лофт, модерн, кантрі, прованс. Так чи інакше, більшість з названих цих дизайнерських напрямів вимагають натуральних матеріалів в оформленні інтер'єру, в тому числі і покривал, такі як хлопок, вовна, груба в'язка, шкіра і так далі. Все це буде доречно. Можна робити оформлення інтер'єру і в сучасному стилі. Сучасний стиль в поєднанні з натуральними елементами – це також дуже стильно, модно і буде виглядати вишукано. Зверніть увагу, одним із самих доречних та вдалих кольорів для господарських садиб, в яких є багато дерева, є зелений колір. Зелений колір гарно поєднується з деревом, дає нам акцент натуральності, піднімає настрій, знімає роздратування, дуже добре впливає на нервову систему. Це нам і потрібно. Це і потрібно нашим клієнтам. Ось чому багато психологів рекомендують в оформленні інтер'єру саме цей колір. Ось декілька варіантів. Є варіанти з дієвих садиб, я відзначив це, є варіанти з інтернету. Коли ми бачимо покривало на ліжку в інтернеті, зроблене професійними дизайнерами, одразу, одразу ж хочеться зробити це у себе вдома, або як мінімум окутатися в таке ліжко, поспати на ньому.
Доречно для господарських садиб, які приймають клієнтів як в літній, так і зимовий період, придбати покривала на різні сезони. Принципом, яким при цьому слід керуватися, в літній період покривала повинні бути тонші та легші, а в зимовий грубші та більш об'ємніші. В зимовий період дуже доречно груба в'язка, вовняні та шерстяні покривала. Це створює комфорт, теплоту, бажання окутатись в це покривало. І крім цього всього має чудовий шикарний вигляд. Двосторонні покривала дадуть більше емоцій вашим клієнтам, оскільки вони можуть встеляти ліжко іншого дня зовсім іншою стороною. Це створить додаткові враження, додаткові емоції. І, крім цього всього, це створить додаткові фото для вас. Зверніть увагу, що лінії на покривалах диктують напрям зору гостя. Вертикальні лінії на покривалі можуть видовжити широке ліжко, направляють увагу клієнта до стіни. Вертикальні лінії можуть візуально видовжити не лише лі-, ліжко, а й кімнату, якщо цього потрібно добитися. Горизонтальні ж лінії, навпаки, весела, весела атмосфера створює додаткові емоції. Саме тому доречно додати яскравих елементів на дитячі покривала, зробити їх з веселими кумедними зображеннями, які створять емоції. Важливо поєднати покривала з дизайном усієї кімнати. Це створить незабутні враження для дитини та для всієї сім'ї. Замість африканських мотивів можна використовувати традиційні, етно, гуцульські. Все залежить від вашої фантазії. Звертаю вашу увагу на те, що надзвичайно ефективно використовувати покривала етностилі з традиційними культурними мотивами. Це пов'язано з тим, що до вас можуть приїжджати багато гостей та іноземних туристів, які бажають побачити та відчути нові враження та емоції. Тому традиційні гуцульські покривала, так звані ліжники, стануть для вас дуже вдалим рішенням для вашої гостьової садиби. Отже, будемо сподіватися на те, що всі ми зробимо правильні висновки і вже зовсім скоро ми зможемо створити у своєму домі чи садибі таке покривало, яке б стало магнітом та викликало бажання у клієнтів переночувати у вашому ліжку.